У столичній галереї «Соборна» на минулому тижні відбувся виступ недільних шкіл храмів міста Києва та Корсуня-Шевченківського Черкаської області. Програма дитячих виступів складалася із вистав на тему Різдва з колядками та віршами.
Недільна школа столичного храму усіх святих порадувала присутніх виставою «Різдво». Наймолодші її вихованці співали колядки та декламували вірші. Діти з недільної школи церкви святителя Михаїла, що при Київській жовтневій лікарні, представили спектакль «Різдвяна історія».
Каждому празднику свойственно свое настроение, свое духовное ощущение. Духовное ощущение Рождества – это воспоминание детства, это свет, это тепло, это радость детского праздника. Поэтому на Рождество традиционно проводятся рождественские елки и рождественские детские выступления. Дети с большим энтузиазмом и радостью всегда участвуют в таких выступлениях.
Гості із Черкаської єпархії показали виставу «Артабан». Усі її актори займаються у недільній школі при Свято-Покровському храмі міста Корсуня-Шевченківського.
Сразу же с открытием прихода начали заниматься с детками. Примечательно то, что начало воскресной школы было из 4 человек. На данный момент у нас 18 деток. Дело в том, что нашему народу намного легче воспринять дух Рождества, на мой взгляд, потому что наша культура очень богата именно теми песнопениями, теми обычаями, которые сопровождаются празднованием Рождества Христова вот этот период святок. И, конечно же, что нам очень нужно донести до деток дух тысячелетней нашей истории, дух той радости, которую принес в мир Христос.
Недільна школа при Свято-Покровському храмі діє уже 8 років з часу відкриття парафії у 2003-му.